Вітаю, дорогий друже! Рада тебе бачити у нас на прийомі. Сьогодні ми проведемо А С М Р лікарський огляд. Я сподіваюся, тобі сподобається і це допоможе тобі міцніше і швидше заснути. А ми починаємо. Я вас вітаю. Назвіть, будь ласка, своє повне ім'я. Угу, так. Так, пишу. Угу. Дату народження. Добре. Угу. У вас скоро день народження? Супер. Заздалегідь вітаю. Так. Угу. Є якісь скарги? Так, може, якісь недомагання? Так. Угу. А, алергії? І чи є якісь хронічні хвороби? Угу. Так. А як давно ви хворіли на Г Р В І? Розумничка. Так. Тепер мені потрібно ваше фото. Дивіться, будь ласка, в камеру. Просто спокійно. Можна трошечки посміхнутися. Так. І ще раз. Угу. Тепер трошечки вбік. Так. І в інший. І тепер мені потрібен ваш профіль. Яка ваша робоча сторона? Ага, нею поворачуйтесь. Добре. Так, готові? Угу. І ще раз. Молодець. Так. Для початку хочу послухати ваші легені. Угу. Так. Дихайте вільно. Угу. Затримайте дихання, будь ласка. Спокійно видихайте і продовжуйте дихати. Угу. Так. Тепер спинкою. Так, так, повертайтесь.
Вдихнути і не дихати. Рахуйте до десяти і видихайте. Так. Повертайтесь до мене. Тепер необхідно перевірити ваш тиск. Так, давайте мені праву ручку. Не бійтесь, це зовсім не боляче. Я впевнена, з вашим тиском все в порядку, але треба це перевірити. Так, просовуйте її в рукавчик. Угу. Добре. Так. Угу. Тепер мені потрібно поставити стетоскоп вам на венку. Обережно, обережно, обережно. Так, є. Готово. Ну що, поїхали? Так, давайте ще раз. Угу. Чудово. Я ж казала. Далі по плану. Наскільки у вас чудовий зір. Готові? Угу. Так. Придивіться, будь ласка. І скажіть, що це за цифра?
Угу. Добре. Так. А ось це. Угу. Молодець. І ось це. Розумничка. Так, сконцентрувались на мені. Угу. Так. І тепер периферичним зором скажіть, будь ласка, які з пальчиків рухаються, добре? Так, дивимось прямо на мене, просто прямо на мене, не відводимо погляд і не кліпаємо. М? Готові? Поїхали? Угу. Так, правильно, ця. Тепер інша. Угу. Розумничка. Так. Угу. Молодець. А тепер скажи мені, будь ласка, коли перестанеш бачити пальчики. Прямо дивись, можна кліпати, але тільки периферичним зором, не переводь погляд, добре? Угу. Так. Угу. Так. Кліпай, кліпай. Молодець. Так. Розумничка. Так. Прикрий очі. Трошечки відпочинемо, зроби глибокий вдих носом. Так, добре. Відкривай очі, знову дивимось на мене. І тепер скажи, будь ласка, коли почнеш бачити мої ручки. Добре? Готові? Поїхали. Угу. Так. Так. Угу. Добре. Молодець. Так. Очі заплющили. Угу. Відкриваємо і знаходимо мою ручку. Знов закриваємо. Відкриваємо, знаходимо ручку. Знов закриваємо. Відкриваємо, знаходимо ручку. Розумничка. Так. Слідкуємо за пальчиком.
Тільки очима. Угу. Добре. Молодець. Так, прикрили ліве око. Так. Скільки пальчиків ти бачиш? Чотири. Тепер. Три. П'ять. Тепер праве око. П'ять. Два. Один. Нуль. Молодець. Відкривай очі. Так, слідкуємо за ліхтариком. Тільки оченятами, поки не кліпаємо. Угу. Так, добре. А тепер скажи мені, будь ласка, яку цифру я написала? П'ятнадцять, сімдесят три, п'ятдесят вісім. Молодець. Переходимо до нашого ротика. Трошечки ближче до мене. Так, відкривай ротик. Я дуже обережно. Угу. Язик до мене. Трошки надавлю. Угу. Горло не болить? Добре. Угу. Скажи а. Так. Ще, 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 ще. Угу. Гаразд. Ротик поки не закривай. Так. Скажи, що це за смак? Подумай. Так, це груша. А це? Бананчик, молодець. Ротик закриваємо. Угу. Переходимо до носика. Прикрий, будь ласка, одну сторону. Так, добре. Скажи, що це за аромат?
Лимончик. Угу. Тепер іншу. Готовий? Так, це хвоя. Молодець. А мені треба подивитись твої вушка. Поверни, будь ласка, голівоньку трошечки до мене. Так, добре. Інше вушко. Так, вушко у нас чисте. Скажи мені, будь ласка, що я зараз скажу тобі на вушко, добре? Одне прикрий. Угу. Океан. Океан, правильно. А тепер інше. Полум'я. Полум'я, молодець. Нам залишилося зовсім трошки. Мені потрібно перевірити чутливість твоєї шкіри на обличчі, добре? Це не боляче. Все буде зроблено дуже, дуже, дуже обережно. Так. Відчуваєш мій дотик? Прикрий поки очі. Угу, добре. Так. Скажи мені, будь ласка, чи однаково ти відчуваєш дотик на одній і іншій щічці? Добре. А тепер це у нас що було? Лобик. Угу. Повністю відчуваєш дотик? Гаразд. Очі все ще заплющені. Вірно, носик. Угу. Так.
Підборіддя. Молодець. Так, трошечки торкнусь тебе за вушком. Не боляче. Угу. Добре, тепер перевіримо твій пульс. Давай мені ручку. Угу. Добре. Так, тепер заплющ очі. Угу. Зроби глибокий вдих, видих через ніс. І торкнись свого носика спочатку правою ручкою, а потім лівою. Правою і лівою. До кінчика. Не спіши. Угу. Розумничка. Очі все ще заплющені. Витягни, будь ласка, ручки до мене. От так. Угу, так. І не дай мені їх опустити, добре? Так. Гаразд. А тепер долоньки. Добре, опускай ручки. Підніми, будь ласка, плечики. Угу. Так. Не дай мені їх опустити. Молодець. Так. Очі заплющені. Спочатку підійми праве плечко, а потім ліве. Пару разів. Угу. Гаразд. Повернись по часовій стрільці. Так, добре. Розумничка, сідай. Угу. Лобик не гарячий, температури немає, як ти себе почуваєш? Добре. Нічого не непокоїть. Я тобою дуже задоволена, котику. Тепер ти можеш йти відпочивати. Я бажаю тобі солодких снів, на добраніч і до наступного разу.